Вітаю вас, шановні колеги. Скучили? Я теж. В кадрі Олег Сізон. Нарешті маю хвилинку та технічну можливість для коротенького сеансу зв'язку. Звісно ж, треба було зробити це раніше, але маємо на то поважну причину, на таку затримку. Раптом сталося так, що інша справа стала важливішою. Перше та головне. Компанія Crazy Fish працює. Діяльність ланок конструювання та тестування була тимчасово припинена. Зараз вона вже поновлюється. До продажу надходять нові моделі силікону. Це не тільки нові кольори, а й нові моделі твістерів Angry Spin. З'явилися нарешті великі, мені їх дуже не вистачало. Розширена серія вібровормів, розміри два з половиною, чотири з половиною та п'ять. Зараз вже дуже повна серія. Тут є віброворми на будь-який смак, на будь-яку рибу. Вийшов нарешті великий, величезний віброфет шість і вісім. Я його тестував, пам'ятається, півтора роки тому на Печенізькому грибхозі на ставку номер шість. Начебто вічність тому це було. Ну і до спінінгів. З спінінгами все чудово. Розширюються вже існуючі версії. Versus розширюється за рахунок нових потужностей та нових версій довжини. Вийшла до продажу нова серія Optimus. Це більш-менш бюджетні, дуже, на мій погляд, цікаві мікроджигові інструменти, які прийшли на заміну цікавому, популярному, але трошки вже застарілому Inspire. Це новий рівень технології бюджетного інструменту і це новий рівень якості. Добрались до продажу і альфи. Альфи були відтестовані перед самою війною, була дана відмашка, навіть були зняті якісь непогані, на мій погляд, ролики. Але до публікації справа не дійшла. Це ми виправимо, я в кінці ролика по декілька слів про це скажу. Ну і особисто для мене велика радість, що нарешті сімсот сорок другий Оріон до п'яти грамів, мій улюблений мікроджиговий інструмент найвищого рівня, нарешті у продажу. Ви зможете насолодитись правильною мікрухою у правильній довжині. Насправді, щодо правильної довжини, тому і існують дві версії цього патичка сімсот друга і сімсот сорок друга. Навіть у нас в конторі досі є розходження, що ж саме правильніше ковиряти під ногами сімсот другим чи виконувати канонічні підриви більш довгим сімсот сорок другим. Особисто я стою на боці довжини, тому саме сімсот сорок другий Для мене найулюбленіший зараз. Але колеги, які віддають перевагу більш короткій сімсот другій, теж ловлять чудово, їхні результати теж вражають. Звісно ж, шкода, що затримка тривала так довго, але виправдовуватись за це не будемо. Ви самі розумієте, що сталося під час війни з нашою логістикою, що сталося з Одеським портом, в який надходила наша продукція. Ось про головне ви вже й в курсі. Тепер зворотній зв'язок. Я спробую надати відповіді на найчастіші питання, які так чи інакше до нас долітають при обговореннях в соцмережах. Так сталося, що найчастіше ці питання стосуються не характеристик нашої продукції, не її якості, а наявності спінінгів чи приманок Crazy Fish на ринку Росії. Так, мені трошки дивно, що деякі наші шановні колеги намагаються довести свій патріотизм не у звичайний спосіб, який, звісно, всім відомий, а трошки більш хитровимороченим таким шляхом. Вони вивчають контент руських блогерів, вони знаходять там поводи строїти якісь свої версії і потім гаряче проти цих версій самі ж і протестують. Я не маю права когось засуджувати, кожен обирає свій шлях сам, але відповіді на найчастіші питання я надати можу. Тому, перше, всі спінінги, всі приманки компанії Crazy Fish, які розроблялись і виходили у продаж протягом моєї співпраці з компанією, а це вже років п'ять-шість, розроблялись тут, в Україні. Джерелом надходження на ринок спінінгів Crazy Fish є лабораторія M-Rods, це харківська родбілдерська лабораторія Романа Мітюріча. Тут розробляються спінінги, тут розробляються і бланки. Більше того, якщо вигаданий нами бланк не можна зробити з вже існуючих сумішей карбону, потужності бюро M-Rods та досвід Романа Мітюріча дозволяли зробити під це авторські спеціальні суміші на кшталт матеріалу серії Альфа. Такого карбону нема більше ні у кого. Звісно, ми можемо собі це дозволити, бо потужності компанії Crazy Fish у розробці спінінгів та бланків є найпотужнішими в Україні. Запорука цьому – колосальний досвід родбілдера легенди Романа Мітюріча. По-друге, так, до початку активної фази агресії Росії проти України у компанії Crazy Fish був торговий підрозділ в Російській Федерації. Виправдовуватись за це ніхто не буде. Це був абсолютно безальтернативний шлях для будь-якого українського виробника снастей, який хоч щось значив на ринку. Іншого шляху не було, це робили всі. Так, були якісь ілюзії, що ця війна, яка тривала з чотирнадцятого року, це якась війна окрема російської влади, що російський народ стоїть десь осторонь від цієї війни, але після двадцять четвертого лютого двадцять другого року таких ілюзій більше ні у кого не залишилося.
З ними не можна мати будь-яких справ, це упирі, їх можна тільки знищувати, тільки перемагати. І тут ми, на жаль, потрапили у власноруч розставлену пастку. Дуже зручна, як нам здавалось, бізнес-схема, при якій економились значні кошти на логістиці та розтаможці. Схема, при якій російський ділер мав безпосередній доступ до підприємства виробника в Китаї, сам закуповував і сам реалізовував, стала дуже зручним майданчиком для рейдерського захоплення. З початком агресії росіяни просто почали самі самотужки закуповувати та реалізовувати продукцію, які, яку не вони розробляли, не вони виробляли, не вони тестували. Так вони вигадали якийсь фіговий лісток, начебто зміни бренду з Crazy Fish на якесь C F, але реалізується наша продукція, звісно, без будь-якого нашого дозволу. Ви самі розумієте, що такого суду, у який можна було б на них в цій ситуації подати, поки що в природі не існує. Ми над цим працюємо. У найближчому майбутньому доступу до вже готових партій продукції та тим більше до новинок, які зараз розробляються у цих російських Ц Ф, більше не буде. Ну а на промови, які чутно з того боку, про те, що ми колись щось начебто розробляли разом, що ми залишаємось друзями особисто, незважаючи ні на що, відповідаємо чітко: то є брехня. Це їм не належить, це належить нам. Більше у них ані друзей, ані колег в Україні немає. Їхні друзі у рівчаку доїдають коня. Ну і наостанок про найголовніше. Звісно ж, Україна переможе в цій війні. Українці повернуться до мирних справ. Українська компанія Crazy Fish залишається на ринку. І у нас з вами, шановні колеги, ще буде все. Будуть нові спінінги, будуть цікаві рибалки, будуть спортивні перемоги команди Crazy Fish Team. І я сподіваюся, ролики, які будуть з'являтись на україномовному відтепер каналі Crazy Fish, будуть вам, як завжди, цікаві та корисні. Я так думаю, що канал запрацює навіть раніше, ніж все прийде до норми, тому що маю невеличку заначку. Справа в тому, що є у мене ролики, які були зняті до вторгнення, але не оприлюднені. Вони були зняті російською мовою, і тепер, я сподіваюся, мені вдасться їх переозвучити на українську. Нічого в цьому страшного, ми ж всі з вами дивимося Голлівуд і не зважаємо на те, що губи рухаються трохи не в такт тим словам, що з них вилітають. Це буде початок нашої діяльності в україномовному контенті на каналі Crazy Fish, а потім знімемо і щось новеньке, але вже після перемоги.
Так що я вас прошу, дочекайтесь ще трохи. Зараз Україна працює на перемогу, бо іншого шляху для нас немає. А як переможемо, то разом і порибалимо. Тримайтесь, друзі мої. Слава Україні!